Буквально остання новина про втрату корабля Костянтин Ольшанський. Скажіть, будь ласка, чи міг бути інший сценарій, аби Україна не втратила свій кримський флот?
Міг. Що стосується безпосередньо флоту, то була допущена, на мій погляд, помилка, коли флот залишився в бухті Донузлави і не вийшов в відкрите море. Це не дозволило б агресорам так легко заблокувати і не дати маневреності нашому флоту. Це тактичне таке рішення. Що стосується взагалі проблеми Криму, то питання занадто серйозне і складне. Я би почав з того, що нинішня влада все робила для такого створення такої умови для Росії, підігрувала і дозволяла Росії майже відкрито проводити ворожу діяльність на території України. Що стосується діяльності опозиційних сил, яка після того, як Янукович залишив Україну, прийшла до влади, то, на жаль, можна дослідити, що в жодній опозиційній партії в програмі діяльності цієї партії не відображено достатнім чином питання оборони, безпеки країни. І, опинившись перед такими складнощами, не була підготовлена опозиція до можливого швидкого переходу на військові рельси. І тому, отримавши розвалену армію, отримавши розвалені інші структури, які продажні структури, бо в Криму саме ті структури, які повинні були цементувати владу як становий хребет, це СБУ, це міліція, це прокуратура, вона перша зрадила. До речі, цікава закономірність, яку я вивів уже із того факту, що в Україні дуже високий рівень корупції. Ті структури, які займалися тіньовим бізнесом, підігрували так званим бізнесменам, вони перші підняли руки і здалися ворогу. А хлопці, офіцери, солдати, які жили на одну зарплату в казармах, без будь-яких лівих доходів, вони стоять до останнього і борються під прапорами незалежної України.
Зараз є дуже багато думок з приводу того, чи правильно діяла нова влада у ситуації в Криму, чи не були їхні рішення, от зокрема, як сьогоднішнє рішення про остаточне виведення військ з Криму, занадто запізнілим. На вашу думку, де, можливо, були якісь конкретні, можливо, недоліки їхньої діяльності там і що можна було зробити? От як з прикладом, який ви наводили стосовно корабля Ольшанський, який не можна було залишати в бухті.
Ну, мова не тільки про корабель Ольшанський. Я в якості контраргументу можу сказати, що Прикордонники, керівництво прикордонних військ зорієнтувалося і вивело свої катери, які потім були передислоковані. Це просто, що керівництво, особливо заступник прикордонних військ, генерал, досвідчена людина, він моделював собі. В Збройних силах було таке, знаєте, нестабільна ситуація, і вони провалилися на тому, що призначили командуючим Чорноморського флоту адмірала, який тут же зрадив, зрадником. Він сьогодні отримав ганебну посаду на Чорноморському флоті, став заступником командуючого. І на цьому провалилися і не вивели. Навіть перший, бо командир взводу, начальник застави знає, як тільки тривога, треба все виводити, кораблі в море, особовий склад в окопи і так далі, за межі приміщення гарнізону. А вони зробили, а потім завели знову. І після цього росіяни взяли їм і заблокували вхід. Що стосується в цілому, то ми повинні критикувати легко. Але кожен із нас, ви, я, опинившись би в цій ситуації, <clears throat> мали би безсонні ночі і дуже складне прийняти рішення. Я думаю, що Росія, я прихильник такої концепції і маю деякі підтвердження, що вони розраховували на спротив, перший спротив для того, а після цього така масована атака, значить, для того, щоб в'їхати на спинах відступаючих військ аж до Києва і оправдати це як спротивом, агресію і бойовими діями.
А якщо враховувати, що Україна не вдалася до цього спротиву, ми можемо говорити про те, що принаймні цей план Путіна стосовно входження на материкову частину провалився і він відмовився від цієї ідеї?
Він пригальмувався, у нього просто він вимушений, не дивлячись на це, що веде себе як Гітлер, і однозначно треба називати речі своїми іменами, це новітній фашист в третьому тисячолітті, але все-таки світова спільнота, яка піднялася, йому потрібні аргументи. Саме тому ми бачимо, як оці 2, 3, максимум 5 тисяч їм вдається збирати своїх активістів. Керівництво тих активістів на протязі 3-5 років готувалося під Москвою в таборах. Це теж результат недоробки наших правоохоронних органів, в першу чергу Служби безпеки, яка лояльно перелаштувалася при Януковичі боротися. Та, чесно кажучи, і раніше, як поїдуть в Москву, нап'ються, в самольоті летять, все, ми боремося з американцями. Як тільки протрезвіли, десь чих-пих президент дав, все, ми вже боремося за Україну. Отаке було несерйозне відношення, тому ми опинились В ситуації, от подивіться, чому ніхто не може привести приклад, що в Україні знайшовся хоч один Рихард Зорге, який проник в штаб Росії, а там десятки, сотні українців. По-перше, ні один українець не проявив патріотизму до своєї батьківщини, не зробив відповідну заяву, які знали генерали українці, позор і ганьба, що ви продали свою батьківщину і не попередили українців про агресію, про зростання фашизму. А із нашого боку професіоналізм. Тому говорити сьогодні про те, що винувата верхівка нинішня, там пан Турчинов чи хтось інший, це несправедливо. Безумовно, що військові повинні були діяти відносно кожної частини, передбачати зв'язок, передбачати забезпечення, посилати групи. Про що ми говоримо? 800 років, та де ви 800? Римляни засилали лазутчиків під виглядом значить, кого завгодно. У нас ні одної розвідувальної групи не було відправлено на допомогу тим військам, які опинилися в гарнізонах. І мені було прикро дивитися, як допомогу їм везли просто люди з України, фермери, молодіжні організації, журналісти ваші. Але ж не було того, над чим ми працювали, повинні були працювати весь час.
Ви говорите про те, що не можна нинішнє керівництво звинувачувати, але от сьогодні з'явилася
Критикувати можна, а
заява співачки-активістки Майдану Руслани, яка від імені Майдану вона висловила позицію про те, що люди на Майдані вважають, що Крим просто здали.
ні, я з пані
Як діяти владі у цій ситуації, якщо ви самі говорите про те, що армії немає, з якою можна воювати?
при всій повазі до її мужності на Майдані, вона має право, напевно, давати оцінку, як кожна людина виказувати. Я не погоджуюся повністю з такою тезою, тому що наша країна, наша армія, наші Збройні сили були розвалені, вони не були готові до спротиву. Саме на це робив довготривало. Ну що таке 5-6 років розвалювати українські Збройні сили? Згадайте, міністром оборони Саламатін, діючий офіцер резерву ГРУ, призначили міністром оборони. У нього штаб-квартира була в Москві. До нього вилітали звідсіля з документами таємними в Москву, він там приймав на Рубльовці доповідь. І тоді всіх влаштовувало, в тому числі і опозицію. Точно так же, значить, Лебедєв, офіцер, який в ранзі капітана української армії відмовився приймати присягу, виключно поставили для того, щоб дерибанити Україну і валити Збройні сили. Що можна вимагати від розвалених, Підготовлена операція, так?
Якщо
Завчасно підготовлена. Ви ж бачите, скільки треба було часу, я вам просто хочу доказати, щоб люди зрозуміли, щоб тільки номери поскручувати з військової техніки, так? Погони познімати всі, дати оту форму так званих зелених чоловічків, це ж мінімум місяць треба готуватися.
Зрозуміло, що операція готувалася. Якщо у випадку, якщо готується нова операція проти України, українська армія, вона може, хоча б на материковій частині України, ми можемо, українці, сподіватися, що вона дасть відпір, або розраховувати лише на Захід?
Я повинен сказати, звертаючись до всіх, починаючи від Турчинова до своїх колег, у нас сьогодні повинен бути лозунг «Ні кроку назад». Нехай навіть наша сьогоднішня чисельність менша, але ми повинні бути готовим і найменша загроза відкривати вогонь, не дати цьому наглючому фашисту, якому вдалося провести там операцію в Криму, захопити ні одного метра української землі. Але для цього відповідна робота проводиться. Але я мало. Мені, як людині військовій, яка бачить, який рівень загрози, коли я їду по Києву, і коли я дивлюся навіть от телебачення, систему нашу, кожний крок – це оборона. Сьогодні країна на порозі війни, вся промисловість працює на оборону. Всі заходи, які проводяться загальнодержавні, вони повинні передбачати готовність до захисту батьківщини. І все, на кожному кроці, в школах, в дитячих садках, демонстрації, групи протесту проти агресії, щоб оці провокатори, які там є, і певна частина багатіїв, олігархів, які продовжують сидіти, інспірувати, проплачувати це все, знали, от Україна, вона повстала вся. Як повстав Майдан, так сьогодні повинна повстати вся Україна.
Що ж, наостанок запитання, як ви вважаєте, чи може Україна розраховувати на допомогу західних держав, і, зокрема, НАТО? Чи готове НАТО, відстоюючи територіальну цілісність України, можливо, навіть в'язатись у Третю світову війну?
Ви знаєте, це гіпотетичне запитання. Якщо хтось розраховує, що хлопці з Сполучених Штатів прийдуть і будуть захищати нам Україну, ми будемо дрімати і їсти сало, то такого не буде. Як тільки ми в'яжемося в боротьбу, на кожному напрямку, чи там Харківському напрямку, чи Сумському напрямку, чи на Кримському напрямку, на Одеському напрямку, створимо як фортецю, як воювали наші предки, тоді весь світ нам поможе. І будуть добровольці, і будуть структури діючі. Я абсолютно на 100% переконаний, що як поважають сильного, як поважають людину героїчну, так і так буде зроблено. Але в першу чергу ми мусимо самі розраховувати на свої сили, демонструвати героїзм і готовність до самопожертви.